Хочу поділитися з вами двома дієвими вправами для нашої стопи. Це хвиля. Ми втискаємо п'яточку у підлогу, втискаємо подушку за великим пальцем і подушку за мізинцем. І ми підіймаємо ось так пальці стопи і робимо ось таку хвилю. Ось таким чином, щоб активувати арку стопи. Це дуже корисно при повздовжній плоскостопості, також при поперечній. Про це детальніше я буду розповідати 14-го на своєму семінарі «Активна стопа». Наступна вправа – це так званий слимачок. Ось як він ковзає, ми ось таким чином чіпляємося пальчиками за поверхню килимка і намагаємося ось так просунути стопу. І ще є така вправа, як підтягувати рушничок. Це також дуже-дуже корисна і класна вправа для того, щоб активувати наші стопи.